Доброго дня! Вас вітає вчитель початкових класів Одеського ліцею Фонтанський Рожко Галина Вікторівна. І сьогодні ми з вами будемо знайомитися із слоном на ім'я Гудзик Лесі Вороніної. У нас сьогодні дуже багато справ. Ми маємо познайомитися із слоном на ім'я Гудзик. А зараз давайте з вами попрацюємо над мовленнєвою розминкою, над скоромовкою. Прочитайте її разом зі мною. У слона болить нога. Слон сьогодні шкутильга. Гостював комар у нього, наступив йому на ногу. У світі дуже багато казок. Давайте з вами пригадаємо деякі з них. Про кого йдеться мова у цьому вірші? Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? І я думаю, що ви всі точно знаєте, що мова йде про Червону шапочку Шарля Перо. Хто моторчик свій заводить? З даху в гості хто приходить? І на свято він дібрався, скажем дружно, що це Карлсон. Пригоди чудернацького Карлсона описала Астрід Ліндгрен у книжці «Малий та Карлсон, що живе на даху». А про кого йдеться мова у наступній загадці? Танцювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. А черевички в нас губить Попелюшка із знаменитої казки Шарля Перо. І остання загадка. Він сидить у бузині, усміхається мені. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. І це бузиновий цар Ліни Костенко. Існує книг багато на землі. Вони цікаві, мудрі і повчальні. Та кожен з нас, дорослий чи малий, казки читає. Дуже вони гарні. Сьогодні ми поговоримо про сучасну українську письменницю Лесю Вороніну і опрацюємо її казку «Слон на ім'я Гудзик».
Давайте познайомимося з авторкою таких чудових казок Лесею Вороніною. Це відома письменниця, журналістка, перекладачка. Вона народилась в Києві. Навчаючись у школі, зацікавилась українським фольклором, співала у хорі «Гомін», захоплювалась східними двобоями та йогою. Закінчила заочне відділення філологічного факультету Київського державного університету імені Шевченка. За роки навчання встигла працювати кур'єром, лаборантом у школі, електромонтером, екскурсоводом, дуже багато мандрувала Україною та Польщею. А нині авторка та ведуча програм на Радіо Культура. Леся Вороніна має багато літературних псевдонімів: Гаврило Гава, Ніна Ворон, Олена Вербна, сестра Лесич. Перекладає твори з польської мови. Леся Вороніна написала багато захопливих цікавих книг для дітей. Вона говорить: завжди пишу про те, що цікаво мені і, сподіваюсь, дітям. За суперцікаві та захоплюючі книги письменниця Леся Вороніна стала лауреатом чисельних літературних конкурсів. Кожна повість містить багато блискучого і дотепного гумору, іронії, і тому вони цікаві і дорослому читачеві. Слони бувають не лише в зоопарку. От Яся знайшла свого слоника під кущем бузку, і був він не лише маленьким, а ще й дуже незвичайним. Таким, що легко вміє начарувати зиму і забрати з собою золотоволосу Ясю в різдвяну казку. А там засніжений ліс, заманюки, хлопчик Сень, добрий олень Мартин і крихітний слон на ім'я Гудзик. Слони – це дуже цікаві тварини. Давайте дізнаємося деякі факти про них. Слони живуть стадами, де головною є найстарша слониха. Іншими словами, панує матріархат. Слони не залишають один одного в біді. Вони не залишать малюка, який втратив матір. З масою трохи більше, ніж 5 кілограмів, мізки слона більше, ніж у будь-якої іншої наземної тварини. Їм властива велика різноманітність емоцій і почуттів, включаючи горе, грайливість, співчуття і самосвідомість. Слони чують музику і навіть можуть використовувати музичні інструменти. Слони навіть вміють малювати.
При зустрічі слони вітаються. Вони потискають хоботи один одному. Слони добре плавають, але не можуть стрибати або бігти галопом. Найбільший слон мав вагу 12 тисяч кілограмів. Через гігантські розміри слони довго шукають їжу. Дорослий слон може з'їсти 200 кілограмів трави, пагонів чагарників та листя за день. А п'ють слони від 100 до 300 літрів на добу, залежно від температури навколо. А от наш слон, Гудзик, він незвичайний. По-перше, він такий крихітний, завбільшки з гудзик. По-друге, він уміє розмовляти. А найголовніше, він знає, як потрапити з холодної зими в казкове літо. Треба лише написати на пелюстках каштанового цвіту «Весна повертає на літо». Для того, щоб краще познайомитися з новою пригодою дівчинки Ясі та її друга слона Гудзика, нам знадобиться хрестоматія сучасної української дитячої літератури для читання в першому-другому класах. У цій хрестоматії відкрийте сторінки 136-144 і ознайомтесь з історією про слона Гудзика. Після того, як ми ознайомились з текстом, вам потрібно прочитати і записати у реченнях на місці пропусків потрібні слова. Потім перевірте за текстом на сторінці 140, другий абзац, наскільки ви уважні читачі. Наступна вправа – це вибіркове читання. Всього у нас є 4 завдання. Перше завдання. На сторінці 137 потрібно прочитати, що відповів слоник на слова Ясі. «Я все пам'ятаю і готова мандрувати з тобою будь-куди». Друге завдання. На сторінці 138 знайти слова «Яся на мить замружилась» і продовжте читання. Третім завданням буде читання чарівної примовки на сторінці 138. І останнє завдання по тексту. Відкрийте сторінку 140, знайдіть рядок «Яся розтисла кулачок» і продовжте читати. А домашнім завданням буде знайомство з іншими творами письменниці Лесі Ворониної. Дякую за гарну роботу. До побачення!